Голова Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров і постійний представник Росії при ООН Василь Небензя категорично відкидають участь Європи в майбутніх мирних перемовинах. Ну і, звісно, звинувачують зараз європейські країни навіть в якійсь агресивності щодо Росії. До речі, тут я теж не пройду повз, тому що я абсолютно погоджуюся з аналітиками Інституту вивчення війни, тому що я особисто бачила такі заяви. До речі, заяву бридкого Небензі в ООН. Шкода, що він досі там сидить і виступає. Але тим не менше, давайте послухаємо.
Україна безповоротно втратила не лише Донецьку, Луганську, але й Херсонську та Запорізьку області, які увійшли до складу Російської Федерації.
Безвозвратно потеряла не только Крым, но и Донецкую, Луганскую народные республики, и Херсонскую, и Запорожскую области, вошедшие в состав России.
Відповідно, виправляти ситуацію треба у тих регіонах, які поки що залишаються під контролем Києва.
Соответственно, исправлять ситуацию нужно в тех регионах, которые пока еще остаются под контролем.
Необхідно, щоб реалізацією нових домовленостей займалась та влада, яка буде щиро в цьому зацікавлена і яка з'явиться за підсумками демократичних виборів.
Наконец, необходимо, чтобы реализацией новых договоренностей, договоренностей занималась, занималась та власть, которая будет искренне в этом заинтересована и которая появится по итогам.
От бачите, що вони говорять. Їх не влаштовує влада, діюча в Україні, їх не влаштовує президент України, і вони зараз намагаються зробити все, щоб дійсно в Україні якнайшвидше відбулися вибори. Тобто вони цього хочуть, вони про це відкрито говорять. Туди ж, до речі, і Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, тобто головний кінь бункерного, взагалі заявив, що Москва під час переговорів про закінчення війни не вестиме розмови про повернення Україні окупованих територій.